Вітаю, друзі! Інформаційна студія «Сильні разом» знову продовжує свою роботу. І сьогодні у мене на Zoom-зв'язку, на жаль, не в студії, але що ж поробиш. Тетяна Литвиненко, сьогодні буду саме з нею розмовляти про ініціативу, яку вона створила у польському місті Місловіце. Адже в Тернополі її знають як співачку і як блогерку на ім'я Літатка, але з початку повномасштабної війни їй довелось змінити і місце проживання, і вид діяльності, але незмінною залишилась любов до України і любов до творчості. Тож про її проект «Українська книга для дітей-переселенців в Польщі» будемо спілкуватись саме зараз. Тетяно, вітаю вас.
Доброго дня, Україна, доброго дня, мій Тернопіль. Рада з вами зустрітися, хоча навіть в такому форматі, трошечки іншому. Сьогодні поговоримо про дуже хорошу ініціативу, до якої ви вже долучаєтеся. Дякую.
Ну, звичайно, було б набагато краще, яскравіше побачити вас тут, у нашій студії, адже вже не раз наші глядачі бачили вас на наших телеканалах, слухали вашу музику, слідкують за вашим блогерством в інтернеті, а сьогодні будуть знати вас ще і як волонтерку, і як ініціаторку такого соціального проекту. Давайте розпочнемо нашу роботу, напевно, що і спочатку, адже спочатку була ідея, але перед ідеєю були якісь все-таки поштовхи до цієї ідеї. Що саме було?
Історія починається з того, друзі, що я з дитиною на руках, коли було початок війни, на свій страх і ризик просто виїхала в нікуди. Я не знала, куди я їду, я не знала, що я буду робити, але я точно знала, що я маю подбати про свою дитину, подбати про її спокій. І ми так переїхали, пам'ятаю, вночі ми стояли на кордоні, холодно було, дуже сильно холодно, на кордоні з Польщею. І, власне, спочатку ми приїхали до родини, яка прийняла нас до себе на перший час. А потім вже я знайшла роботу безпосередньо ось тут, де я знаходжуся, це дитячий садочок. Я працюю в дитячому садочку з маленькими дітками і з великими. Спочатку я працювала як допомога вихователя, тобто щось з дітками повирізати, помалювати, поклеїти, поспівати пісеньки якісь. Це все, ви знаєте, хто знає мене давно, це дуже сильно для мене близьке, я дуже обожнюю дітей. І, власне, ця робота дала мені можливість спілкуватися з дуже великою кількістю українських жінок, які перебувають тут.
Я підтримую діточок, які ходять в садочок. Наразі в садочок, в якому я працюю. Далі планую масштабувати цю всю ідею, планую робити збори, збирати якусь спілку українців тут, для того, щоб разом об'єднатися, разом тримати комунікацію і так далі. Допомагаю наразі цим діткам, які тут навчаються в садочку. На початку це було перекласти щось, допомогти їм зрозуміти з викладачами одне одного. Тут називаються викладачі, не вихователі, а викладачі. Ось. І от так воно все перейшло до того, що я тепер маю можливість робити щось потрібне для цих людей, які знаходяться тут, за кордоном, для українців, для тих людей, які теж втекли сюди в період війни, які до цих пір виїжджають сюди, тому що в когось знищили дім, відомо, так, війна. І мені дуже шкода цих людей, тому що я була на їхньому місці. Ми разом плачемо, ми разом сміємося, ми разом переживаємо якісь моменти внутрішньо. Я даю їм підтримку свого роду, якусь будь-яку, навіть словесну, навіть послухати, навіть разом посидіти, порозмовляти. І, власне, я не можу, якби я допомогла собі в плані тому, що в мене вже більш-менш все повкладано тут. Житло, дитячий садочок, соціальні якісь допомоги, абсолютно все. Я собі виробила песель. Це не говорить про те, що я там 100% лишаюся в Україні і лишаюся в Польщі, втікаю з України. Ні. Це говорить про те, що я змогла тут наразі соціалізуватися, так, до цього соціуму, якби, який і так подібний до нашого, війти. І я хочу допомогти ще цим людям, які теж сюди приходять, такі самі розгублені, як була розгублена колись я, які просто от не знають, що їм робити. І тепер у мене є сили, оскільки я вже собі допомогла, я можу допомагати іншим. У мене є сили, я допомагаю, наприклад, людям, які приїхали десь з бойових дій, так втікають, я можу надати їм житло на перший час. Це не будуть якісь помешкання, це будуть спеціальні осередки, такі, де проживали українці від початку повномасштабного вторгнення. Місяць, півтора, два, скільки потрібно людям, вони можуть там жити. Щоб ви розуміли, місто Мисловіце прийняло від початку повномасштабного вторгнення більше 3 тисячі українських жінок і дітей. Це дуже велика кількість людей. Звичайно, хтось виїжджає, повертається додому, хтось залишається. Але є люди, які постійно, постійно приїжджають, їм потрібна допомога. Ідея з українською книжкою, от, власне, ми так помаленьку прийшли до української книги. Навіть не моя ініціатива була, це була ініціатива тих людей, тих мамів, які привезли своїх діточок у садочок, і в них виникла потреба, щоб їхні діти читали українську літературу, українські книги на рідній їм мові. Відомо, що українська мова для діток, які народились в Україні, є рідна, і вони легше адаптуються, читаючи свої знайомі книжки, читаючи свої знайомі оповіді, казки. Тому, власне, така ініціатива і виникла з потреби, з великої потреби українських жінок і їхніх дітей.
Як давно виникла ця ініціатива? От розуміємо, що ви приїхали з першими такими, назвемо це хвиля, так? Перша хвиля, ви виїхали, ви вже там облаштувалися, зараз кажете, що люди деякі приїжджають, деякі їдуть.
Угу.
І от вже маємо більше ніж 9 місяців цієї страшної війни, і 9 місяців люди приїжджають і від'їжджають. Наскільки давно ця ініціатива виникла у вас, ця ідея?
Дивіться, ідея створити українську бібліотеку, саме українську бібліотеку тут, в місті, в Польщі, з розгалуженням, якби нам вдалося назбирати більше книг, щоб ці книги пороздавати ще по садочках, бо я маю тепер доступ до усіх садочків, пороздавати по цих всіх садочках, щоб дітки між заняттями могли читати не польську літературу, а українську. Не забували українські букви, вчили їх. І якщо нам вдасться назбирати цю потрібну кількість книг, це теж впровадити. Ідея ця виникла трошечки більше тижня тому.
Угу.
Трошечки більше тижня, не місяці. Я не є така людина, яка буде чекати чогось. Я відразу маю ідею і відразу її реалізую. Немає куди чекати, вже довго триває війна, і цим дітям потрібна допомога. Тому за тиждень часу вдалося в 4 містах організувати точки збору книг, вдалося організувати людей, які допомагають, залучити цих людей, залучитися їхньою підтримкою. Власне, от тиждень часу, можна рахувати, що тиждень часу ми вже дійшли до якогось етапу.
Ну, за тиждень часу, так, справді, ви вже багато чого зробили, і я так розумію, що ви на цьому не збираєтесь зупинятися. Зараз ми розповімо людям ще так, вже що зроблено, скільки вже принесено і де вони можуть долучатися до цього. Але перед тим ще таке, ну, напевно, теж дуже важливе соціальне питання, адже знаємо, що більшість людей, які виїжджали за кордон, це люди російськомовні, так, і для них ви збираєте українські книги. Це також тут є якась своя задумка, скажімо так, впливати ще й на підсвідомість людей.
Звичайно, задумка є така, що українське має бути українським. Якщо це територія Польщі, то я розмовляю ту по-польську. Я шаную те панство і розмовляю ту по-польську. Якщо я є українка, то я розмовляю українською. Мені дуже приємно чути, як люди, які все життя своє розмовляли російською мовою, спілкуються зі мною українською. Люди вчаться, вони не тільки зі мною спілкуються. Я часом запитую у людей, скажіть, а ви от відчуваєте, що ви десь нещодавно перейшли на українську мову, ви так стараєтесь говорити тільки зі мною, чи ви взагалі в буденності стараєтесь? Знаєте, з дітками вони, багато з них далі спілкуються російською. Але Потрібно цим людям допомагати, особливо тим, хто хоче. Тим, хто хоче покращити свою українську. Для мене просто насолода, коли я чую, як українці, які все життя спілкувалися російською, переходять на українську, вони не хочуть говорити мовою ворога. Вони не хочуть говорити на мові держави-терориста. Я не знаю, пустите ви це в ефір чи ні, але так є. І українська книга, яку я збираю тут, має бути 100% українська. Це допомагає і діткам, українцям, по-новому пізнавати українську мову, відкривати, вчити її. І тим діткам, які завжди говорили українською, теж читати, вчитися і так далі. Власне, задум такий, ви знаєте, на території Польщі, як би це дивно не звучало, Україна є україномовна. І тут дуже дивуються поляки, наприклад, коли українці спілкуються російською. Вони відразу думають, що це росіяни. От, власне, українцям варто задуматись про це, в якій країні вони живуть і якою мовою вони будуть говорити. Але, знову ж таки, це зовсім інша тема, про яку я теж можу дуже довго говорити. Але зараз не про те. Ми зараз про збір книг українською мовою.
Отже, ініціативі тиждень часу, так? Ви вже організували в 4 містах.
Так.
Це польські міста, в яких ви організовували цей збір книг? Чи це в Україні?
Дивіться, збір книг повністю в Україні. Дякуючи от моєму життю так в Україні, я маю дуже багато друзів. Маю людей, які готові мені допомогти, хто слідкував давно за моїм інстаграмом, хто любив мою творчість і мене любив як людину. Вони, власне, в Україні і вони допомагають мені. Свої книги можна приносити в різні міста України. Там є пункти збору. В мене в інстаграмі є допис з містами. Міста збору – це місто Тернопіль, в центрі, на Східному, в БАМі. Ви можете прочитати інформацію, в принципі, в мене під дописом.
Угу.
Це Workout Hall, мережа магазинів «Миска», місто Нововолинськ, Центральна міська бібліотека, місто Івано-Франківськ, допомагає мені відомий інфлюенсер Саша Бо, Саша Пустовіт, дівчинка з великим серцем, яка просто безкоштовно допомогла своєю багатомільйонною аудиторією теж збирати книги. Вона у себе теж збирає, і можна приносити їй в Івано-Франківську, можна приносити у Луцьку, можна пересилати поштою. Тому інші міста завжди можуть свої книжечки прислати новою поштою або на Тернопіль, або більше всього на Тернопіль, і вже звідти вони будуть доставлені сюди до мене.
Як ви організували оцей процес? Ну, процес збору, зрозуміло, ви домовляєтесь з якимсь там чи магазином, чи якоюсь організацією, так, які виділяють там шматок площі, скажімо так, для того, щоб люди приносили. Далі. Це все збирається там тиждень, місяць, чи, можливо, кожного дня йде відправка. Хто вам відправляє, як воно відправляється туди?
Дивіться, наразі збір відбувається в Україні.
Угу.
Звичайно, що тут в Польщі немає українських книг, і вони дуже потрібні нам тут, а потрібні цим діткам. Тому збір відбувається в Україні. Книжки можна приносити, я думаю, аж поки не закриємо збір, ще тиждень-два точно можна приносити в пункти збору. А потім, коли вже все ми докупи складемо ці всі книги, вони приїдуть до мене. Щоб не було, я працюю теж на роботі, якби зручно, якщо один раз буде відправка, і просто всі книги доїдуть до мене, і ми зробимо тут гарне відкриття. Буде відеозвіт, буде фотозвіт, ви побачите, скільки діток прийшло. Я стараюся це все організувати. Просто завдяки тому, що я маю ідею і я маю підтримку людей, яким ця ідея подобається, які цю ідею підтримують. Так що дуже дякую людям за те, що долучаються.
От, власне, в нас є також невеличке відео із ваших соцмереж про те, як долучаються люди, про те, скільки книжок вже віддано, передано. Тож я пропоную трошки подивитися одну хвилинку на екран.
Я тут починаю збирати книжечки, які ми з дітками вже прочитали, які вже переросли, і я буду їх відправляти у Польщу. Зараз я хочу попросити вас долучитися і більше розповім в наступних сторіс.
Відео таке аж до сліз пробиває, якщо чесно.
Так.
Бачимо, що долучаються не тільки дорослі, а й самі діти долучаються. І от про саму книгу ще хочу вас спитати, чи є якісь, не знаю, або обмеження, або побажання в жанровому, наприклад, якомусь вигляді. Які це книги мають бути? Чи більше дитячі розмальовані, чи, можливо, більше текстові, щоб діти читали? Ну, для віку ми розуміємо так від 2 і до 15, так як ви казали, так?
Так, дивіться, в Мисловіце проживає біля 300 дітей зараз на даний момент. Це садочки і школи такі початкові до 15 років. Це дітки українці. Книги їм потрібні відповідного віку, так? І це не розмальовки, це книги, які, власне, можна взяти з бібліотеки і читати.
Читальні книги різні, різножанрові, тому що діткам різне подобається. І от, власне, в таких книгах є потреба. Хто може, долучайтеся, будь ласка, до збору, тому що книг мало, потреба дуже велика, але як би люди не старалися, їх все одно мало, потрібно більше, ще більше доносити, щоб була гарна бібліотека. Тим більше, друзі, я організувала тут в місті Мисловіця прекрасний куточок, де можна поставити ці книги. Нова, новесенька бібліотека, щойно відбудована, ще навіть не відкрита, вже чекає на ті книги, які я обіцяла їм доставити для наших діток. Створюються спеціальні групи, осередки українців, щоб вони всі знали, що тепер можна буде прийти з дітками своїми, українцями, почитати українську літературу. Тому що Польща заохочує читати польську літературу, а я, як українка, заохочую читати українську літературу. Тим більше в цьому є дійсно велика потреба. Подивіться, яка прекрасна бібліотека. Буду дуже щаслива, якщо нам вдасться.
Насправді, вона виглядає дуже сучасна, дуже яскрава і, скажу чесно, навіть, мабуть, чимось таки відрізняється і від наших бібліотек.
Дивіться, в бібліотеці важливо не те, як вона виглядає, важливо те, які там є книги. Тому що ми приходимо в бібліотеку не поробити фотографії, а взяти гарну книгу і почитати її своєю дитиною. Тому тут, власне, є місце, де мами можуть з найменшими навіть дітками прийти і почитати їм книги. Я максимально залучаю усіх просто приєднуватися до ініціативи. Ініціатива така є, я знаю, в Варшаві.
Угу.
Тут, в цьому регіоні, немає такої. Я маю надію, що нам вдасться. Просто маю надію.
Скільки плануєте ви зібрати цих книг? Ну, я розумію, що чим більше, тим краще, але все ж таки ви собі десь, ну, не знаю, можливо, на дошці бажань десь писали, от я хочу зібрати 10 тисяч книг.
В мене по кількості не було, тому що я прекрасно розумію, в який складний час ми зараз живемо. Я прекрасно розумію, що і світло, перебої з електрикою і так далі. Я часто не можу зв'язатися, наприклад, зі своїми людьми, які мені збирають книги, бо просто немає світла.
Угу.
І тому я мрію, щоб наші діти з нашими батьками прийшли, отак повернулися в бік і бачили надпис «Українська література, дитяча українська література». Розумієте? І щоб дітки прийшли і взяли улюблені свої книги, своїх улюблених видавництв. «Колобок», там ще якісь казки, не знаю, які там вони люблять.
А взагалі, чи ходять українці в польські бібліотеки, щоб взяти, ну, бодай польську книгу почитати?
Чи як вони мають знати про те, що там є українська книга?
Не ходять. Дивіться, вони будуть знавати через мене. Я хочу зорганізувати відразу вже і організую зараз такий осередок українців.
Угу.
Інформуватиму їх про всі події. Ви знаєте, я якби та людина, яка координує всіх тут, хто є. Людина, яка допомагає організаційно, до якої можна звернутися з будь-яким питанням, і я допоможу його вирішити, принаймні буду пробувати. Так само і з комунікацією не буде проблем, тому що в мене вже є своя стратегія, як комунікувати з людьми, як їх всіх просто об'єднати, і щоб, от, власне, дізналися про бібліотеку і ходили туди. Вони ж до мене прийшли з цим проханням, розумієте? Вони хочуть цього.
Угу.
Тому, думаю, проблем з цим не буде. Тим більше наші українці, ви знаєте, які наші українці? Вони своїх побачили, вони вже дружать одна з одним, одна з одним. Одного запитаєш, той знає 15 сімей, того запитаєш, той знає ще 15 сімей. І так, власне, і єднаємося, друзі.
У нас сарафанне радіо в українців працює найкраще, так?
Так.
Ну і, в принципі, запрошення не тільки від вас, а й від працівників, власне, і цієї бібліотеки, і навіть ви ж нам прислали повідомлення і запрошення від начальниці управління освіти.
Так.
Dzień dobry, Małgorzata Słonina, naczelnik Wydziału Edukacji w mieście Mysłowice.
Доброго дня! Малгожата Слоніна, начальник відділу освіти в місті Мисловіце.
Tutaj się znajdujemy.
Тут, власне, знаходимось.
W naszym mieście mamy około 300 dzieci z Ukrainy,
В нашому місті маємо біля 300 дітей з України, яким потрібні книги, щоб розвивати свої знання, вміння, щоб читати книги українською.
które to dzieci potrzebują książek, żeby rozwijać swoje wiadomości, umiejętności, żeby móc korzystać z literatury ukraińskiej. Zwracamy się z prośbą o nadsyłanie takich publikacji tutaj do koordynatora, który zajmuje się akcją rozpowszechniania czytelnictwa wśród dzieci z Ukrainy.
Звертаємось з проханням надсилати такі книги до координатора, який займається акцією розповсюдження читання серед дітей з України.
Dzień dobry, witam wszystkie dzieci na Ukrainie.
Доброго дня!
Nazywam się Anna Urban, pozdrawiam z Miejskiej Biblioteki Publicznej w Mysłowicach.
Вітаю всіх дітей в Україні. Мене звати Анна Урбан. Вітаю з міської бібліотеки публічної в Мисловіце.
Witam wszystkich miłośników książek, małych i dużych.
Вітаю всіх любителів книжок, дорослих і малих.
Nasza biblioteka jest od lat postrzegana jako biblioteka rodzinna.
Наша бібліотека вважається родиною вже багато років.
W tym celu organizujemy dla dzieci, jak i również dla rodziców takie wieczory zabaw comiesięczne.
Тому організовуємо щомісяця як для дітей, так і для батьків вечори забав.
W czasie tych wieczorów oprócz tego, że z dziećmi bawimy, również czytamy książki, oczywiście w języku polskim, ale tutaj za sprawą pani Tatiany mamy zamiar zorganizować regał z książkami dla dzieci ukraińskich.
Тут ми граємось і читаємо книжки, звичайно, польською мовою. Але ініціативи пані Тетяни маємо ідею спільно організувати в бібліотеці полички з книгами. Звичайно, що українською мовою, для дітей з України.
Oczywiście książeczki w języku ukraińskim, jak również organizować spotkania dla dzieci, dla rodziców W języku ukraińskim.
І також організовувати зустрічі для дорослих і дітей українською мовою. Тому дуже просимо допомогти у зборі книг українською мовою, які розмістимо у нашій бібліотеці.
Dlatego też bardzo prosimy o zbiórkę książek w języku ukraińskim, które prosimy dostarczać do naszej biblioteki.
Дякую.
Dziękuję.
Чи був складний процес комунікувати із владою для того, щоб організувати таку акцію, власне, для українців? Адже поляки і так дуже багато роблять для нашого народу.
Друзі, я вам скажу, що ми, українці, поляки, дуже подібні люди. Для того, щоб скомунікуватися з ними, не потрібно прикладати дуже багато зусиль. Потрібно просто підійти, сказати: доброго дня, маю таку-таку ідею. Власне, як зробила це я. В мене ось тут, бачите, прапор Україна, Польща. Це показує солідарність Польщі з Україною. Те, як вони готові допомагати. Розумієте, якщо всі мають бажання зробити єдину гарну справу, то у нас все вдається. В мене питали дівчатка з інших країн, які теж українці виїхали, про реалізацію цієї ідеї. Я сказала просто ідіть і домовляйтесь, не бійтеся спілкуватися. Зробіть це так, як і я. Просто ідіть і домовляйтеся. І все.
Ну, ви комунікабельна людина, ви вмієте спілкуватися із публікою, і з публікою онлайн, і з публікою такою наочною, можна сказати. Тому я думаю, що у вас з цим проблем не було. Але все ж таки хочеться, щоб ви ще раз нагадали людям про те, наскільки важливий цей проект для того, щоб ми всі ще раз і ще раз усвідомили, що ми одна єдина нація і що ми повинні один одного підтримувати. Зараз в Україні, скажімо так, із частими відключеннями світла, так, це, звичайно, дуже погано і дуже багато людей від цього страждає, але, скажу на власному досвіді, в цьому є великий плюс. Українці стали більше читати і стали читати більше української книги. Тож, я думаю, що зараз нам буде не те, що важко, а ще легше і ще потрібніше віддати цю книгу дітям, які не мають такої змоги.
Друзі, важливість проекту є колосальна. І це перший тільки проект, який я тут роблю. Я маю в планах дуже багато всього робити. Я планую разом з людьми, які працюють в бібліотеці, проводити народні читання, тобто збирати людей і читати їм українські книги. Я планую в садочки давати українську літературу для того, щоб вони, дітки, між заняттями читали. У мене є можливість це все робити. У мене немає книг, тому, друзі, українську літературу треба поширювати. Чужого навчайся, свого не цурайся. Тому вкрай важливо, щоб ви долучилися до цієї ініціативи і підтримували нас. Дякую.
Таню, ви настільки ініціативна, у вас в планах стільки проєктів, і я впевнена, що всі вони будуть реалізовані, але чи не важко вам там самій? Особисті ваші питання таки залишаються дуже цікавими для наших глядачів, адже дуже багато із них є і вашими підписниками, і вашими шанувальниками. Тож відкрийте трошки свого особистого життя, як вам там вдається жити, виживати і ще й надихати інших.
Скажу вам, що на початку було пекельно важко, особливо коли ти не маєш роботи. Потім, як знайшлася робота, життя більш-менш почало вирівнювати, дитина пішла в садочок, я ходила на роботу. І, власне, отак воно все пливло, пливло. Зараз ми почуваємо себе добре. Моє серце зайнято, в мене є людина, яка мене підтримує, в мене є людина, яка завжди за всі ініціативи. Ми активно проводимо тут час і стараємося бути максимально корисним, поки є в нас на це можливості, ресурси і так далі. Тому важливо просто вірити в хороше. Вірити в хороше, мати біля себе людей, які вас готові підтримати, мати людей, які готові вам допомогти. В мене така людина є.
Це дуже приємно чути і дуже приємно, що ви почуваєтесь там зараз затишно, можливо, навіть трошечки як вдома. Але все ж таки, чи плануєте ви десь, можливо, приїхати, можливо, вже просто відвідати Україну десь ближчим часом? Чи все-таки все залежить від роботи, так?
Звичайно, планую, люди. Дуже багато чого залежить, звичайно, від роботи, тому що як ти за кордоном з дитиною, ти мусиш триматися за цю роботу і працювати. Мені подобається працювати в садочку, я працюю з дітьми. Але в Україну, звичайно, хочу приїхати. Я вже приїжджала і ще планую приїжджати. Маю надію, що з Україною в мене будуть ще якісь цікаві проекти, які ми зможемо реалізувати. Планів дуже багато, нехай воно це все реалізовується поволі, поступово, одне за одним. Але Україна, ви знаєте, в Україні навіть повітря інше, в Україні дихається навіть по-іншому. Таким, знаєте, своїм домашнім, родинним теплом, віє звідти теплом.
Ну, будемо сподіватись на ваш найближчий приїзд в Україну, тож поспілкуємося з вами вже у студії наживо, будемо щиро раді вас бачити. Ну, а поки що я вам дякую за те, що виділили час, попри роботу, попри свої ініціативи, для того, щоб ще й інформувати наших глядачів про таку хорошу річ, як українська книга для дітей-переселенців у Польщі. Я вам щиро дякую, бажаю вам натхнення і всього найкращого.
Дуже дякую Тернопіль 1 за цей час, за можливість говорити про важливі речі. Я вас всіх підтримую максимально, чекаю тут. Кому потрібна допомога, обов'язково звертайтеся до мене. Якийсь навіть тиждень пожити, відпочити, ви можете приїхати теж до мене і долучайтеся до збору книг. Обіймаю вас усіх. Україна переможе. Слава Україні! Путін.
Героям слава! Дякую, Таню, і дякую нашим глядачам за увагу. Зі мною була Тетяна Литвиненко. Всі її тернополяни знають як блогерку, як співачку на ім'я Літатка. Але сьогодні вона працює в дитячому садочку, вона збирає українські книги для дітей українців і має ще дуже-дуже багато планів. Тож почуємо ще про них не один раз. Зараз вам дякую, до зустрічі.